Йоу, подписчики, я вас приветствую в своем новом видео. І сьогодні відос про МТ Днепр 11 з коляскою. Зараз причепимо з Владіком. Нарешті покатаємося. І поїздочка в нас буде сьогодні в ліс. Будемо забирати березовий сок. Я думаю, сюди бідон влізе, бо натікли пакети соку, дуже багато соку, і треба забирати мотоциклом. З коляскою, Владик буде пасажиром, йому теж треба забрати. І знімемо разом такий прикольний відос. Може, пожаримо якісь сосиски, коротше, побачимо, все буде там. Тому ви ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, добиваємо 2000 підписчиків. Можете підтримати мене платною підпискою на Ютубі. Тому зараз чіпляю акумулятор. МТшечка, в принципі, все на мазі, тільки треба буде бензинчика долить, бо там на дні щось трошки. Я боюсь, що не хватить. Не знаю, скільки там бензина. Зараз десь нашкребем ще якусь літру, дай пойдет. Наш акумулятор зараз в Іжу, в мотоциклі якого я недавно завів і покатався на ньому. До речі, відос можете глянути по посиланню під відео. Прикольне відео получилось. Тому переходьте і дивіться його. Тут така система в нас конкретна. Сидить він по чорному тут. Треба буде зараз його від'єднати і підключити на МТшку. О! Добре витягнувся. Скоро, до речі, буде гонка. Іж Юпітер 4 проти МТ Днепр 11. Як вам така ідея заснять таку гонку? Я думаю, хорош-хорош, буде цікаво подивитись, як себе Іж покаже проти МТшки. Ну, звісно, він програє, я уверений, що програє, але Хоча би буде на що подивитися, як він буде себе показувати. Ну і само собою проти китайців гонки поснімаємо. Юпітер проти китайця Діминого. І МТшка проти китайця. Ну, коротше, буде в нас сезон гонок. Я думаю, буде класно. Бо багато хто пише, що сніми гонку, сніми гонку проти китайців всяких. Тому буду знімати гонки. Все. Акум стоїть. І будемо прогрівати МТшечку. Першого разу є бой! Все, я думаю, хорош-хорош. МТшечка прогріта. Зараз будемо дзвонити Владіку і підключати коляску. Тільки треба забрати це все звідси лайно, ці всі тачки. Занесу зараз отвертку. А, і ще треба нам бензина десь смокнуть трохи. Я вчора Дімою позичив літру бензина, тому не знаю, чи в мене буде там для нього бензин. Ну, коротше, я думаю, зараз десь знайдемо. І віжа вчора також літру залив. Тому не впевнений, що в мене буде тут бензини. Пару капель щось трошки є. Надо буде, походу, з Гіона трошки злить. Зараз так і зробимо, навірно. Бо тут в каністрі щось пару грам тільки. Ну, тут, в принципі, і є в МТшці, але надо ще. Коротше, пару капель видавив. Все, що зміг. Надо йти зливати з Гіона. Так як там зараз все і бензин. Пів літри ще залю і все, більше не буду, бо мені ще треба буде бензини в ньому, щоб з'їздити знову на заправку. Я завжди собі оставляю в баку трохи бензини, щоб змогти доїхати на заправку. І заправити повний бак, приїхати, злить для всіх мотоциклів 10 літр і собі кататися.
Йо-майо, на себе вилив.
О, пийнув?
О, зашибись, вже Владик прийшов, даже дзвонить не треба було, привіт. Я бачу, якраз злив пів літра бензину. У мене там в МТшці там є десь літра, але наверняка, щоби.
Всякий случай.
Ну.
Кайф.
Нормально, я вже її прогрів.
Я чув.
Ну.
А.
Де?
Нормально.
Хорош, хорош вообще.
Хорош.
Так, тент снимаем.
Чітко, чітко.
Ну, короче, все, МТшечка під'єднана. Коляска є, зараз грузимося і будемо пробувати вирушати. Є в нас, виходить, бідон 50 літрів, баклажечки, там всередині відро.
А, я.
І Владик думає, що сяде сюди, в коляску. Ну, попробуй, ну може, получится.
Нормально буде.
Ну, сильно ж гнать не будемо, та да, я думаю, буде окей ще. Та ти що? Бензини тут нормально, все причеплено, все стоїть. Ворота я відкрив, будемо пробувати виїжджати. Владик каже, що для МТшки буде багато весу. Але, блін, такими МТшками ліс возили, дрова по 300 кг, то я думаю, нормально. Нічого їй там сильного не буде. Ну, зараз провіримо, коротше.
Нормально пече. Так.
Говно!
Під'їхали вже до трохи грязючки. Будемо пробувати їхати. Друга передача. Владіку трохи розколбас. Так, кросова резина вона не чувствує. Де ну? Машина!
Одеса, бьет!
Оп!
Ой, тут
Нормально гребе. Пошел и пошел!
Єбой! Всю дорогу буксом, блін! Хо-хо! Оце то звір! Блін, я щось тупанув. Можна було б поїхати цим лісом, правда? Бо там зараз трохи говно. МТшка гребе, йо-майо, вообще не чувствує, просто всю дорогу подгрібає землю. Коротше, все нормально, на другий собі валить. Там далі болото, не знаю, як ми його проїдемо. Я то не сильно хочу просто її вимазувати. Тому якось треба акуратно. Тупанули, бо треба було проїхати лісом, там був заїзд в ліс, і по лісі, по сухому собі би поїхали. Ну зараз попробуємо там якось минуть, заїхати в ліс, і все буде нормально. Тому з вас лайк і підписка. Я думаю, такий контент вам подобається. Тут тапочки хтось погубив. Боком! Ха-ха! І тут нам треба якось заїхати, бо тут болото бешене.
То доброго часу до.
Ні, в це болото точно не варіант заїжджати, треба якось об'їжджати його. Може, тут получиться дерево сігануть? Ніфіга не получиться.
Ні, то тут, ну тут же да.
Тут капець, зараз як хлібне води, ну його нафіг, як тоді було в відосі. Все, приїхали.
Класно!
Ти собі потримаєш тако, я акуратно об'їду попробую. А, МТшечка кайфова, та ти що? Хороший, даже не сильно грязна. Нормальна МТшечка. З вас підписка за МТшку.
Що, їдемо до першої точки. Ой-ой-ой, тут палка тупо застрягла. Охренеть. Чи карба мені хоч не вшатало? Вроді ні. Йо-моє, бляха, що ти зробив? Що ти зробив? Я
Ти мене збив!
А?
Тут було приїхати.
Тут корчі, блін.
О, корчики!
Ох, бля. Так, подожди, ну куди це ми заїхали?
Стоп, тут нет, тут нет.
Ні, все-таки фігню ми зробили. А, он до ж дорога.
Ну, да, я.
Але і то там трохи в корчах. В корчах. Ну да, але ж нам треба буде туди ще виїхати, щоб це є.
Та можна виїхати.
А, он до там тільки одна тема, візьми на її забери. Так. Ну все, щось мені якийсь такий звук був. Якийсь такий звук був, як щось спустило. Я думав, що це колесо пробилось. А це щось непонятне. Так, що? Тут тако пойдет, да?
А?
Тут тако хай стоїть.
Та хай що, он сюди хтось буде їхати чи що?
Ні, то, щоб забирати. А нам далі туди по прямій чи куди?
Куда? Ти хоч на виїзд?
До тих. А, ні, отуди до тих, да?
До тих, да, туди?
А, то треба розвернути. Ну то таке вже. Все, ми вже на місці. Все нормально.
Доїхали, хорош-хорош. Єдине, що я замітив, в мене правий тросик вже розтягнувся і циліндри роблять неоднаково. Ну, типа, починають газувати. Тобто спочатку газує лівий циліндр, а потім вже тільки підхвачує правий. Я то вже заказав троси, я їх забрав. В попередньому відосі було, як я їх забрав. І, коротше, вони оказались браковані, не такі, як треба, не по ДМТшку. Да й оце скоро буду відправляти назад і куплю вже на цвіти.
Цвіточки?
А. І куплю вже, закажу нормальні, вже повністю зроблені по ДМТшку, щоб два котла нормально одночасно робило. Покажу вам, що в нас тут. Отак. Отак. Повні пакети, 30 літрів чи 20, і отам ще один. Коротше, зараз забираємо його, грузимося, їдемо на слідуючу точку і тоді вже додому. Ми вже загрузились. Тут бідон є, 50 літрів почти повних. Тут відро з двома баклажками, тут три баклажки. І, в принципі, нормально. Будемо їхати далі на оту точку, туди далі в ліс. На батарейці 36%, тому треба швидко все робити, все знімати не буду. Зараз тільки зніму, як доїдемо туди і додому, да й все. Так, в нас багато тут вантаж конкретний, то треба акуратно їхати. Задні колеса то не особо просіли, але в колясці так сильно.
Ну, старайся. Ну, додому.
Все, припаркувалися. Зараз все заберемо, да й будемо їхати додому. Колеса тут нормально, заднє трошки подсіло. Тут 1,5 атмосфери накачано, може навіть менше. А на колясці то тут, ну, теж трохи сіло, але взагалі нормально. Но в колясці десь 2 атмосфери я качав. Так що, добре є. Загрузились, їдемо додому. Так, зараз трошки начудим, щоб було що вам показати. О, горочка.
Налево, налево там буде, понял?
Ага.
Дальше налево.
Вибрались, все. Тепер дорога пряма додому. Все.
Ну, так спокійненько їдь.
Ну, котимося собі.
У мене відео так, знаєш, типу, якесь прикольне.
Ну.
Uranus made that shit.
Немає справа, їдь.
Ну все, хорош, хорош, ми приїхали. Все нормально, що тут по бензину? Та, вообще не взяла, як і було. Короче, хорош, хорош. Так, зараз будемо розгружатися, тому ви ставте лайк за такий відос, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь прикольний комент і не забувайте дивитись відео.